Доброго дня, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні в мене буде огляд чергових моїх книжкових покупок. Звичайно, що все це не за один день я придбав. Ем, так би мовити, це, мабуть, би так за півтора місяця останнє. Все, що я з історичної літератури саме придбав, тому сьогодні зараз я вам це все покажу. Розпочнімо з українсько-совєтського енциклопедичного словника. В нього, до речі, було три видання. Два українською мовою, третє російською. Власне, оце третє останнє в мене якраз є. Це в нас тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Це у нас том перший. Ну, це така зменшена версія української совєтської енциклопедії, по факту. Тут основне, тут в основному статті, як ви бачите, не такі то величезні. Коротко, коротко таку, така вижимка з другого одинадцятитомного видання цієї енциклопедії. Ось бачите, тут такі за розміром статті. І як вони тут все в три колонки, щоб все вмістити. Ну, ілюстрації тут, звичайно, є. Карти. Тут, бачите, ілюстрації, все є. Все на місці, нічого не вирвато. Бо часто з енциклопедії виривають. Це не тільки цієї стосується взагалі. Особливо, якщо в шкільних бібліотеках, так там взагалі школярі тільки часто в основному цим і займаються. Просто виривають там картинки, карти. Там виникають потім проблеми. Ось таке. Ну, всі три томи, мабуть, я не буду показувати. Хоча, може, ще другий покажу. Ордени. Ось. Хмельниччина. А тут у нас визвольна війна українського народу називається. Так, ну, не буду вже третій том показувати, в принципі, там нічим не відрізняється. Е, далі в нас праця українського історика Володимира Голобуцького «Запорозьке козацтво». Ну, власне, це закладка, ну, хто дивився всі мої попередні відео, то в мене так, це закладка вже давно цим календариком. Ну, не календариком, а цією агіткою Гриценка. Якось вона в мене опинилася, і от з того часу використовую як закладку. Бо я не прихильник того, як деякі от, наприклад, люди, коли читають, вони не роблять закладки, а просто так загортають сторінки. І це потім і книжку псує, і не естетично. Краще щось використовувати в галузі закладок, якусь там, знаю, календарик, якусь там агітку, листочок якийсь, ну так далі, але не, не загибати отак, як багато хто робить.
Це в нас тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, це друге видання вже цієї праці. Перше було ще за Хрущова тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Ну, багато є і цікавої інформації, цікавих саме фактів, хоча Голуб-, з Голобуцьким не по всьому, звичайно, згоден в його оцінці козацтва і особливо Хмельниччини. Ну і теж тут, як ми подивимось, в принципі, наприклад, епосі руїни тут взагалі дуже мало виділено сторінок, там, навіть скільки це взагалі, тридцять з чимось сторінок, хоча он періоду там шістнадцятого століття тут більша частина виділена, наприклад. Тобто є одні періоди, які він достатньо детально висвітлює, є періоди, які він висвітлює дуже так мало. Хоча і навіть і зараз багато там істориків, хто пише по козацтву, то Голобуцького в літературу кидають. Так, далі в нас дві праці академіка Тарлє совєтського. Ну, у мене є його «Наполеон» книжка. В принципі, з усіх його праць це найоб'єктивніша і найкраща. Може, тому що Наполеон якось ніяк не стосувався С С С Р. І там, в принципі, такої, якогось марксизму чи сталінізму не можна було накидати. Хоча, до речі, сам Тарлє був деякий час репресований, потім він вже був... Ну, це така вже історія була з багатьма там науковцями, літераторами, коли там людину арештовували, а пізніше там Сталіну потрапляла його книжка, і Сталіну ця книжка подобалася, він наказував випустити з тюрми. Так само сталося з Тарлє. Ну і потім він вже під замовлення вождя окремі праці писав, зокрема і цю «Північна війна». Хоча тут по факту самій Північній війні тут виділено мало. В основному це опис кампанії тисяча сімсот восьмого — тисяча сімсот дев'ятого років в Полтавській битві і тому, що їй передувало. Хоча книга, до речі, видана дуже красиво. Я спершу думав, може це ще сорокових років, але ні, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий, але гарно видана. Це вже, щоб ви розуміли, це вклейка, це просто картинка вклеєна. Тут, о, бачите, тиснення, форзаци які. Хоча тут називається Північна війна, але по факту це саме другий заголовок, її зміст відбиває. Шведське нашестя на Росію. Хоча Росії тут не було, була Московія. Так, тут теж карти на місці. В таких книгах це завжди дуже добре, коли є карти. Бачите, такі вони кольорові, величезні такі карти. Ілюстрації. Тут теж є, ну не так багато. Тираж не дуже великий, тридцять тисяч. Ну, в цілому так тут ідеології, ідеології совєтської тут перекидано російського шовінізму. Хоча так, по фактажу, то цікава книга по-своєму. Я взагалі книги про Велику Північну війну збираю, взагалі різноманітні. У мене є і шведських авторів, і українських, і російських, тому я цю тему збираю, тому все одно я її собі взяв. Ну, далі Тарлє — це ще одна його книжка «Чесменський бій і перша російська експедиція в архіпелаг». Це про російсько-турецьку війну тисяча сімсот шістдесят дев'ятого — тисяча сімсот сімдесят четвертого. Це, до речі, книга видана в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Ну, таке воно більше навіть не книга, а брошурка. Така тут ілюстрації немає, така от. Невеличкий тираж, п'ятнадцять тисяч.
Е, так, потім трилогія Михайла Старицького «Богдан Хмельницький». Ну, мені перші дві частини попались. Ну, я вже проглядав. Ця книга мала би стати нашою відповіддю знаменитій трилогії Генріка Сенкевича, зокрема його роману «Вогнем і мечем», але по факту найцікавіший період, період Хмельниччини, тут в другому томі, в самому кінці, а то в основному таке, як то кажуть, воду ллє письменник. При всій повазі до Старицького, ну, Сенкевича переплюнуть, на жаль, нашим письменникам таки не вдалося. Ну і тут ще у нас тут двотомні нариси нової новітньої історії С Ш А. Ну тут від утворення цієї держави і до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ось так тут громадянська війна в С Ш А. Теж така от. Це у нас тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Академія наук С С С Р. Ну, картинок тут нема, це карти тільки в першому томі, а так то так. Без ілюстрації, другий том і без карт. Так що ось такі от в мене книжкові покупки за останні півтора місяця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!